Щиро дякую. Я піду.
Судзуномія така вишукана з самого ранку.
Наче лялечка. Яка грація.
Нам варто брати з неї приклад, щоб стати чудовими паннами. Саме так.
Саме так.
Та в мене зранку радше бажання вбивати. Та інша стерва каже мені кинути гітару, хоча сама ж попросила зіграти. А врешті.
Твоя гітара була нудна, як вітер. Краще одразу кидай гітару.
Вона справді думає, що їй усе дозволено. Іди до біса, Отохо Курогане!
Доброго ранку, Судзуномія.
О, Ітані. Гарний ранок, правда ж?